Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий омлет от, з шпинатом. Дуже виходить такий чудовий і корисний. Він, шпинат корисний вітамінами, якраз зараз весна, потрібна зелень, і зелені на городі є багато. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо шпинатний омлет. Для цього нам потрібно, звичайно, шпинат. Ось такий у мене великий пучок шпинату. Цибулька, можна така ріпчаста. Я е, маю такий ось мила пучок цибульки. Можна і без цибулі, хто що любить, тут нема е, такого, аби аж е, такі то те були, що, хто що любить, то дає. Так, я дрібосенько ріжу цибульку, поріжу шпинат, підготую все. Шпинат можна і не різати, але я на, е, на таких, на два трошка лишень так поріжу. Я буду сьогодні готувати омлет з кукурудзою, можна з помідорами, я кажу, можна, з чим хто любить, то з тим можна. От шпинат я возьму, так трошечка лишень. Не, на два-три, отак просто. Ось так. Багато не буду різати, бо я люблю, аби він був такий ціліщий. Шпинат у на... мій домашній, он з городу. Я назбирала, вже собі маємо і будемо, будемо готувати. На сковорідку укидаємо кусочок масла. Грам п'ятнадцять-двадцять. Ось тако кидаємо, аби масло розтопилося. І кладемо порізаний з цибулею шпинат. Під кришкою зараз най розтопиться масло і накриваємо кришку, помішаємо гарно і під кришкою най тушкується. Поки наш шпинат тушкується, ми зробимо заливку. Убиваємо чотири яйця.
У мене яйці домашні. Добавляємо сюди трошки солі і додаємо сюди трошки перцю так само. От. Уливаємо сюди на одно яйце ложку молока п'ятнадцять мілілітрів. І це все собі так просто отако збиваємо. Трошечки, не так збиваємо, аби так розійшлися просто. Так, наш тут шпинат уже протушився. Ось, дивіться, можете і більше давати шпинату. Оці хвостики можете обрізати, хто як любить, це нема багато е, таке, що то, то хтось знає такий іменно пропорція. Е, так, я тут ще добавлю дві ложки молока, бо в мене великі яйці, і то мені такі е, за... Тут так, від п'ятнадцяти до двадцяти грам на одно яйце. Міліграм. І я, мені трошки треба ще додати, бо вони такі густі яйця. Так, і тепер заливаємо цю яєчну суміш у шпинат. Скручуємо на маленький вогонь такий. Кладемо сюди отак кукурудзи, накладаємо собі. Скільки бажаємо. Все, мож помідори, ще раз кажу. Що бажаєте. Я собі кукурудзу отак. Маю морожену свою, що собі постійно, і я додаю усе. І тремо сюди во, е, сир. У мене так, накриваємо кришкою і готуємо до готовності. Під кришкою.
Так, пробуємо, чи він вже, вже відходить так легонько. Дивлюся, дивіться, тако. Відходить. І будемо ось так, як, як яєчну обернемо. Може так на, на ту сковорідку, на кришку і перевертати. Просто так. Без ніяких тих отако оберну, як, як яєчню. Ось тако. Найще з другого боку файно підсмажися. І додамо тут ще трохи сира. Отого. Ось так. Ще з цього боку так тепер. І найбільше. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий, такий у нас буде омлет. Мож так, мож так, хто як любить. Без, без проблем. Ось так. Типу яєчниці зробимо отако. Ось такий, дивіться. Ось такий дуже ніжний, такий виходить. Дивіться, такий грубий, такий виходить. Можете собі робити так, перекладати. Але я по-простому. Так. О. Ось так. До зустрічі. Дивіться, як гарно е, сир розплавився. Так, для пікантності такої я дам чуть-чуть отакої копченої паприки сюди, отако зверху. О. І буде дуже смачно. О, спробуємо. Дуже. Дивіться, який, який делікатний, який пухкий, який дуже, дуже. М-м, багато зелені, багато і кукурудзка. І все дуже, дуже смакує. До смаку собі робите такі. Можете дати ще й ковбасу, що хочете. І буде дуже смачно. Ось такий. Ось такий, дивіться, який він пухкий. Хочете робити цілим, хочете робити як е, яєчню, от так як я зробила. Можете цілий на сковорідку, можете запечи в духовці, можете теж при сто вісімдесят градусах у натім і запікаємо десь е, хвилин двадцять-тридцять, і якраз буде Чудовий омлет. Доповнення можете робити різне. Можете ковбасу давати, можете помідор давати. Я дала кукурудзу. З кукурудзою дуже-дуже смакує. Так що готуйте.